Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Анастасія Шапоренко. 83 картини. Там було темно і тісно, як у труні. Ноги Бенези затерпли від незручного положення. Вона лежала нерухомо вже 1,5 години, відчуваючи, як стопи проштрикує голками при кожному видиху. Тиша стояла така, що Бенеза чула, як пульсує у горлі серце та літає навколо обличчя пилюка. І лише пружини перемовлялися своїм незрозумілим тонким скрипінням десь над головою. Дивану, під яким лежала Бенеза, було вже 240 років, а точніше 242,5, якщо бути відвертим. Його бордовий колір втратив свою насиченість і радше скидався на зашкарублу кров, аніж на дорогий велюр. А будинок, із якого Бенеза не виходила останні 30 років, був старішим за диван на 156 років, якщо бути точним. Колишні власники, пан Дуган і його дружина пані Гінза, не мали дітей, тож маєток так нікому й не перейшов у спадок. Купляти його теж ніхто не хотів через дивакувате захоплення пані Гінзи. Жінка малювала картини, що на перший погляд здавалися однаковими. Хлопчик, що стоїть посеред поля і тримає у руці букет білих квітів, а біля його ніг біжить малий кудлатий цуцик. Таких картин у маєтку було 80. 83, якщо вже рахувати. І на кожній із них був той хлопчисько, і той пес, і те поле. Ось тільки деталі завжди відрізнялися. На одній у хлопчика забракло мізинця, на іншій у песика в зубах з'являлася мертва перепілка. Криваве сонце, кістки на землі, хробаки і стерв'ятники, подряпини на шкірі, зів'ялі квіти, виразки на собачому вусі і чиєсь обличчя у полі. Деталей було багато, і кожна з них змушувала людей здригатися і вкриватися холодним потом, наче у найгіршому сні.
Бенезу ж картини не лякали, ба більше, вона обожнювала їх розглядати, бо ті розповідали історії. Хлопчисько втік із дому із своїм цуциком. Від голоду їм довелося ловити та їсти дрібних тварин, викидаючи кістки у полі. Або хлопчисько викрав песика у злого торговця, що жахливо поводився з тваринами, але за це поплатився мізинцем. Так виникали й імена: Роберт, Майкл, Джеремі, Доні, Парксі. Бенеза знала кожного хлопчика та кожну історію, що стояла за картиною. Із 83 хлопчаків імена отримали усі, окрім того юнака, що прямував прямісінько до загадкового обличчя, що сиділо у полі. Та мармиза не давала Бенезі спокою, але вона терпляче чекала, коли картина так і наважиться відкрити для неї історію, а хлопчик назве своє ім'я. Часу вони для цього мали предостатньо. Ось і зараз, лежачи під диваном, дівчина думала про малюнок. Їй кортіло зазирнути у поле, дізнатися хоч краплиночку більше, але вона смиренно чекала. Чиїсь кроки долинали із маєтку останні 1,5 години. Хтось безцеремонно нишпорив кімнатами, відчиняв скрипучі дверцята шаф і сідав на ліжка. Задуха під диваном стискала легені. Пил лоскотав у носі, і Бенеза з усіх сил стримувалася, аби не чхнути. Аж раптом двері у кімнату відчинилися. Невідомий зайшов у середину, тупцяючи на килимі, що лежав прямісінько перед диваном. Серце Бенези тенькнуло. Її шия напружилася, а тіло звело, немов оголений нерв. Вона уривчасто дихала, намагаючись не сопіти пересохлим носом, але більше не могла себе стримувати. Дівчина глибоко вдихнула, а тоді, заверещавши, вилетіла крізь диван і зависла у повітрі. Чоловік перелякано смикнувся. Його ліхтар випав із руки і покотився підлогою. Обличчя незнайомця побіліло, а ноги затряслися, мов у пропасниці. Він стояв і не міг відірвати очей від напівпрозорого тіла Бенези, що нависло над ним.
Бу! Грайливо сказала дівчина, і чоловік прожогом кинувся до дверей. Бідолашний перечепився за килим і гепнувся, а коли встав, то озирнувся і перелякано вирячився на привида. Бенеза здивовано скрикнула. Вона зненацька впізнала у цьому погляді ті очі, що дивилися на хлопчика у полі на останній, 83-й картині. Такі ж перелякані й такі ж безпорадні. Вона поспіхом пролетіла крізь стіну у коридор і наблизилася до картини. Пожежа у будинку. Вона вбила всіх, окрім одного маленького хлопчика. Вогонь забрав у нього маму, тата, сестричку, дім і навіть обличчя. Усі боялися цього хлопчика, окрім маленького цуценяти, що завжди брело поряд. То ти Том. Бенеза поклала руку на картину і полегшено усміхнулася. Ну що ж, будемо знайомі. Хлопчик на картині озирнувся, оголивши дірки на місці дитячих щічок і кирпатого носа. Нікуди не йди, я скоро. Маю провести гостя, похмуро сказала Бенеза і зникла за стіною. Хлопчик нічого не відповів. Він повільно повернувся до нажаханого обличчя людини, яку заскочив посеред поля зненацька, і назавжди застиг у візерунках фарби. Анастасія Шапоренко. 83 картини. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити новелу на нашому каналі. У описі до цього відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.